Дівчино на блокпості, з обвітреним обличчям, з автоматом важким, з поглядом ніжно мрійливим. Про кого ти думаєш під клубами чорно-сизого диму? З ким розмовляєш, мовчазна, серед безкінечних автівок, у яких налякані діти, собаки, мами й бабусі? Де той щасливчик, який на тебе чекає, молить за тебе і непомітно плаче? Яке серце б'ється з твоїм на морозі весни? Дівчино на блокпості, діво наша пречиста, яка усміхається і усіх захищає, де забарився той художник, який тебе увіковічить?